Фух. Сім потів з мене зійшло, поки я проїхав ці косогори, думав, не пройде Елька. Ну, тому що пороги частенько здаються зайвими, але ні, проїхала, навіть незважаючи на такі солідні розміри. Багато в чому завдяки тому, що трошки збільшилися ходи передньої підвіски. І знаєте, пікап – це не просто позашляховик, він здатен довести тонну вантажу туди, де доріг немає взагалі. При цьому здатен буксирувати причіп на три з половиною тонни, особливо якщо це найпотужніший за всю історію моделі L двісті на двісті чотири кінських сили. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, а це по-справжньому нова Елька за останні двадцять років, тому що багато хто вважає четверту, п'яту генерацію взагалі результатом глибокого фейсліфтингу. Тому сьогодні перевіримо, який тепер реальний кліренс у L двісті. Чи справді це найшвидший дизельний пікап на нашому ринку і чи не змінився характер, враховуючи, що підвіска стала комфортнішою. І якщо зайти в додаток AutoRia і в розділі «Нові авто» задати пошук Mitsubishi L двісті, то застосунок вже знаходить тридцять три пропозиції на ось такий пікап, третина з яких це робочі конячки у початковій комплектації Invite. Без сумніву, Mitsubishi L двісті четвертої і п'ятої генерації можна назвати обличчям Зе Ес У і головним транспортом сил оборони. Тисячі таких пікапів, вживаних і також нових, сьогодні боронять Україну і насправді культовий автомобіль для нас, тому що на ринку нових пікапів він поступається тільки Peugeot Landtrek, і ця машина зараз зробила серйозний стрибок вперед. І знаєте, це ніяке не оновлення, це новий автомобіль. Рама не тільки стала жорсткішою, вона ще й стала довшою, тому що колісна база збільшилася на тринадцять сантиметрів. Відповідно, стала просторішою і кабіна, збільшився в тому числі і кузов, який тепер завдовжки сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, а завширшки сто п'ятдесят чотири.
Важливо, що у L двісті зараз зменшилася висота завантаження. Тепер тут вісімдесят два сантиметри. Зверніть увагу, тут не тільки тросики є обмежувальні, а тут ще є газові амортизатори, які є опцією і які м'яко опускають борт донизу. Збільшилася і вантажопідйомність Ельки, тому що тепер навіть наша топова версія бере на борт дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, а базова комплектація Invite з механікою навіть дев'ятсот дев'яносто, тому що раніше ця цифра була в районі дев'ятисот двадцяти кіло. Це більше, ніж може взяти на борт Toyota Hilux, трошки більше, ніж Ford Ranger, але менше, ніж Peugeot Landtrek, який може завантажити одну тисячу вісімдесят кіло. Підвіска у L двісті принципово не змінилася, хоча суттєво модернізована, тому що спереду так само на подвійних важелях незалежна підвіска. Єдине, що змінилися місця кріплення підвіски, відповідно, вдалося збільшити на два сантиметри ходи передньої підвіски. Ззаду так само нерозрізний міст на ресорах, але ресори нові. Ну, по-перше, вони довші, по-друге, вони тонші. Встановлено ззаду і потужніші амортизатори. Це додало з одного боку комфорту, з іншого боку, дивним чином дозволило збільшити вантажопідйомність, але рипить так само, як і раніше. L двісті кардинально змінив мову дизайну, він став таким більш прямокутним, і японці кажуть, що цей стиль називається у них Beast Mode. В перекладі це такий режим звіра, мабуть, щоб не лякати конкурентів, хоча насправді є багато деталей, які пов'язують його із попередником. Подивіться, ось ці ходові вогні прямо під лінією капоту, так, ось ці вигнуті підковоподібні елементи, які називаються Dynamic Shield, великі блоки основної техніки у нас, до речі, в топовій комплектації, світлодіодні фари з автоматичним дальнім світлом, масивна чорна решітка радіатора, майже вертикальна, і мені подобається. Тепер стало значно менше грайливості, L двісті став таким більш мужнім з точки зору зовнішності, але чи подобається вам а, такий дизайн? Пишіть в коментарях під відео. Погляньте, як ефектно з переліку додаткового обладнання виглядають ось ці накладки на арки. Такі собі розширювачі колісних арок, так брутальненько, але тоді, якщо подивитися, навіть в топовій комплектації вісімнадцятидюймові диски із шинами губляться десь в глибині арки. Це, відверто кажучи, впадає в око. Тобто, само собою напрошуються якісь більші колеса.
Але не менш важливі зміни і в техніці. Навіть у порівнянні з минулорічним L двісті в такому самому новому кузові, тому що тоді ще були доступні турбодизелі два і чотири на сто п'ятдесят і сто вісімдесят чотири кінських сили. Зараз їх немає. Зараз залишилась тільки топова версія двигуна цього ж об'єму, але потужністю вже двісті чотири конячки. Це так само з однією турбіною, просто більш продуктивною. Поєднано все це з тим самим автоматом Aisin на шість швидкостей, який був і раніше. Не найновіша, але насправді перевірена, витривала техніка, що для автомобіля з таким характером, мабуть, важливіше, ніж динамічні якості і швидкість перемикання. Агрегатується все це тепер виключно із найбільш просунутою версією повноприводної трансмісії Mitsubishi, яка називається Super Select два. І це, мабуть, одна із найбільш крутих трансмісій в цьому класі, але про це трошки пізніше порозмовляємо. Ох, і пече! А! В салоні Ельки зміни настільки ж кардинальні, як і по зовнішності, не впізнати. Той пікап, який був, нове кермо регулюється і за глибиною, і за кутом нахилу. Навіть жодної кнопки немає з попередньої генерації. Тобто абсолютно все нове. Перед водієм на панелі приладів два аналогових прилади великих, але між ними насправді семидюймовий цифровий екранчик, на якому дуже багато різної інформації. У обох комплектацій мультимедійка на вісім дюймів, щоправда, тільки у дорожчій Ultimate є камера заднього огляду, а у простішої Invite немає навіть задніх датчиків паркування. Тобто це такий суцільний великий тест на відчуття габаритів для водія. А для такої дорогої комплектації, як топовий Ultimate, в принципі, непогано було би побачити в тому числі і систему камер огляду на триста шістдесят градусів, враховуючи дійсно великі габарити цього автомобіля і те, в яких умовах він їздить, де зазвичай завжди багато перешкод. Зате в L двісті всі кнопки, всі органи керування, вони реально великі, навіть для того, аби можна було керувати, там, наприклад, в рукавичках, тому що воно все дійсно таке масивне. Перед пасажиром два бардачка, верхній для рукавичок, наприклад, ну і нижній традиційний бардачок, хоча можна було би і трошки більший. І з дизайном теж все супер, мені дуже подобається нове кермо, якісь е, цікаві асоціації з попередніми спортивними ланцерами, в тому числі з Evolution. Не знаю, чим це мені навіяло, але давайте подивимося, що ззаду.
Мені пам'ятається, що одним з головних недоліків попередньої Ельки був а, доволі скромний запас на задньому місці. Тепер вуаля, бачимо реальний прогрес завдяки подовженій колісній базі на тринадцять сантиметрів. Я завжди люблю сидіти на, за кермом доволі просторо, тобто далеко від'їжджаю і все одно. Подивіться, ззаду у мене за мною ж залишається дуже багато місця. Ззаду традиційно розетка для прикурювача, два різних типи ю ес бі-шки. На ось цьому кріслі, погляньте, кишені є не тільки внизу, а в тому числі і дві таких зручних згори. Кут нахилу спинки вже не такий вертикальний, тобто він сильніше завалений назад. Для кращого комфорту пасажирів ззаду там традиційно за спинкою є відсік невеличкий для домкрата, для дрібних речей. Але найголовніше, що мене в Ельці зацепило, це те, що тут тепер є система вентиляції для задніх пасажирів. І в таку спеку, коли на дворі плюс тридцять два, це дуже-дуже важлива річ. У нас тут окремо є навіть блок керування, можна регулювати інтенсивність. Ну, супер, що я можу сказати. Тепер це найпотужніший Mitsubishi L двісті в історії моделі. Тому що навіть версії три п'ять, які колись були у Mitsubishi, вони не дотягували до тієї позначки, яка є зараз – двісті чотири кінських сили. Фактично, L двісті дострибнув до рівня потужності два і вісім літрової Toyota Hilux і тільки на одну кінську силу поступається Ford Ranger, у якого двісті п'ять конячок. І чотириста сімдесят ньютон-метрів. Так багато тяги у L двісті теж ніколи не було. Хоча насправді і у Hilux, і у Ranger більше, у них по п'ятсот ньютон-метрів. Але, як і у Hilux, тут та ж сама проблема, тому що максимальний момент він доступний в доволі вузькому діапазоні обертів від тисячі п'ятисот до двох тисяч сімсот п'ятдесяти обертів на хвилину. Відповідно, автомату доводиться постійно бути наготові, аби тримати оберти в цьому діапазоні максимальної тяги. Коробка непогана, це перевірений часом Aisin. Так, шість передач – це менше, ніж у конкурентів, тому що у Ranger сьогодні аж десять швидкостей, натомість вона витривала і доволі м'яка в своїх перемиканнях. І витривала – це важливо. І, незважаючи на те, що L двісті став важчим за попередника, бо він тепер важить дві тонни тридцять кілограм, це плюс десь сто двадцять кіло додалося, він Виявляється, найшвидший дизельний пікап на нашому ринку на сьогодні. Тому що, як показали наші заміри, він швидший за Ford Ranger, який з автоматом де десять передач і потужністю двісті п'ять сил набрав сотню за десять цілих сім десятих. Цей розігнався за десять цілих дві десятих секунди. Але знаєте, все-таки не тільки динаміка а, стала головним вдосконаленням нової Ельки, тому що значно яскравіше сприймається кращий комфорт, ніж був у попередника, і Елька стала значно плавнішою. За рахунок ось цих тонших пластин задніх ресор, вона так м'якше відпрацьовує нерівності дороги. Вона стала розгойдуватися приємніше на асфальті, чого раніше не було. І я впевнений, що в підзавантаженому стані вона ще комфортніша. Більше того, ви знаєте, оце відчуття комфорту підсилюється і покращеною звукоізоляцією, яка у нової Ельки крутіша, ніж у попередній генерації. Це особливо добре відчуваєш під час далеких подорожей. Ну, така стала значно приємніша машина, якщо ти збираєшся їхати десь вдовгу. Ну, може, єдине, що трошки псує ось це відчуття комфорту, це відчуття непідресорених мас, тому що колеса стали більшими, відповідно, на нерівностях з'явилося ось трохи вібрації, але не так виразно, наприклад, як у конкурентів з більшими колісними дисками. Якщо їхати не швидко, то мій рекорд на трасі, а з точки зору витрати пального, це десь приблизно сім літрів. В середньому в мене виходить одинадцять літрів. Не так, щоб критична цифра, враховуючи тим паче, що потужність і динаміка цього пікапа зросли в порівнянні з попередником, і сімдесятип'ятилітрового бака, я думаю, вистачає десь приблизно на п'ятсот п'ятдесят кілометрів запасу ходу в середньому. При цьому у версії з механічною коробкою передач апетит приблизно на один літр скромніший, ніж у автомата. І вже якщо ми переходимо фактично до фінальної частини, до слухняності, я не скажу, що нова Елька стала керуватися краще, ніж попередниця, хоча, звичайно, прогрес є, але вона стала керуватися легше, що значно важливіше, тому що гідропідсилювач тут поступився місцем електропідсилювачу, плюс це враження підсилюється ще й кращим комфортом, тому керувати Елькою стало значно легше. При цьому, чого не було раніше, це цілої армії електронних асистентів, які must have в сучасному великому автомобілі, але підкреслю тільки систему ей вай сі Brake, тобто фактично це електроніка, яка покращує повертальність пікапа, вона підгальмовує праві чи ліві колеса, таким чином краще закручуючи Ельку в поворот, але настільки швидко я ще не їздив.
Хоча насправді динаміка уповільнення для двохсотчотирисильного дизеля середня. Цікаво, що у версії Ultimate передні гальмівні диски збільшено до трьохсот двадцяти міліметрів проти двохсот дев'яноста у версії Invite, але при цьому ззаду барабанні гальмівні механізми, як і раніше. При цьому уже в базовій комплектації Invite L двісті має повний пакет допоміжних систем, яких, для прикладу, у Hilux немає в початковому виконанні. Причому у L двісті тепер з'явилися нові позашляхові режими їзди, причому в кожному з режимів, окремих режимів роздавальної коробки вони свої. Наприклад, в чотири H це режими Normal, Гравій та Сніг. А коли переходиш в чотири H L C, там вже з'являються інші налаштування. Тобто є нормальний, мад і санд. От тут якраз мене вразила колосальна різниця між налаштуваннями. В нормальному режимі на піску при найменшому повертанні керма Елька просто фізично зупиняється, тому що настільки сильно обмежує подачу пального і взагалі швидкість контроль тяги, що вона перестає їхати. І це дратує. Тому варіантів два. Або ти повністю вимикаєш контроль тяги, або переходиш в режим пісок. І вау! В піску вона їде майже так само, як з повністю вимкненою системою контролю тяги. І від мене комплімент. В цьому сенсі навіть цікавіше їхати з увімкненою електронікою, з увімкненим режимом пісок, тому що в певних критичних ситуаціях вона ще підгальмовує, перекидаючи момент таким чином, щоб ти проїхав а, в якійсь критичній ситуації, і це реально працює. Бо в нормалі, ну, ніякої критики не витримує. Фух, хто сказав, що робота блогера легка? Особливо в спеку це важка фізична праця. А ось мокрий, але задоволений. Тому що Mitsubishi L двісті не став гіршим на бездоріжжі, а багато в чому навіть став кращим. Хоча кліренс той самий двадцять два сантиметри, як і був, не найбільша цифра, до речі, в класі, двісті тридцять сім міліметрів у Рейнджера, але Ельці вистачає. Цікаво, що тут сильно відрізняються кути геометричної прохідності. Тобто в нього кут в'їзду тридцять градусів, а кут з'їзду у топової нашої версії, тому що в неї ззаду такий гарненький хромований бампер, двадцять два градуси. Так ось без цього бампера в простішій версії кут з'їзду теж тридцять градусів. Як я вже і казав, у обох комплектацій L двісті встановлено Super Select другої генерації, мабуть, найбільш просунута повноприводна трансмісія в цьому класі. В неї стоїть відкритий міжвісовий диференціал Торсен, який дозволяє На швидкості змінювати режим їзди вам не треба зупинятися. Тобто ви можете з два H перейти в чотири H чи чотири H L C. Бо коли вмикаєш понижайку, то все одно треба зупинитися і перейти в нейтраль. Але привод просунутий, розумний, швидкий, ну і насправді його багато хто люб-, любить. Привод просунутий, але відмінність, наприклад, другої генерації від першої в тому, що змінилося розподілення моменту між колесами, між осями. Тобто сорок відсотків він надсилає на передні колеса тепер і шістдесят відсотків на задні. Тобто більш такий задньоприводний з'явився акцент, а, якого не було раніше. І такої просунутої трансмісії немає ні у Hilux, ні у Landtrek. Ну, як я вже сказав, режимів у трансмісії чотири, два H, чотири H, чотири H L C та чотири L L C. Тобто L L C це, зрозуміло, low і lock, ну тобто заблоковано міжвісьовий диференціал в тому числі, і задній міжколісний диференціал примусово блокується ось тут кнопочкою на центральному тунелі. Ну і це взагалі дає дуже багато резервів для просування бездоріжжям, бо без заблокованого заднього диференціалу ти часто бачиш, що імітація міжколісних блокувань, ну, інколи не вистачає рішучості. Хочеться, щоб вона швидше замикала. З іншого боку, а, треба не боятися тиснути на газ, і далі електроніка все зробить сама. І ще один комплімент L двісті, навіть на топових вісімнадцятидюймових дисках з шістдесятою висотою профіля, Елька дуже комфортна. Тобто більшість ямок вона ковтає впевнено, взагалі м'яко їде, пливе над дорогою значно комфортніше, ніж попередники. Цікаво взагалі, як при цьому їде початкова версія Invite, у якої шістнадцятидюймові легкосплавні диски і ще вищий профіль гуми в сімдесят. Це ще не фініш, а тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia, і більше автомобільних новин можна знайти на YouTube-каналі AutoRia, посилання на який є в описі під цим відео. Так, Елька стала крутішою, багатше оснащеною, потужнішою, зрозуміло, що і ціни виросли. Зараз початкова версія Invite коштує як топова версія в попередній генерації, але цінник виріс у порівнянні із цією самою Елькою, але минулого року. Бо тепер а, початкова комплектація Invite коштує один мільйон вісімсот тридцять одну тисячу гривень. Це простіша версія з механічною коробкою передач, а наш топовий пікап у виконанні Ultimate вже коштує два мільйони сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Так, тепер Mitsubishi наздогнав за цінником Hilux, хоча при цьому значно дешевший, ніж Ford Ranger та Volkswagen Amarok. Дорого це чи ні, звичайно, вирішувати вам, і І як вам нововведення в новому L двісті? Пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео.